Коли мені це не відрізати, да?
Угу. Покажи, що случилось. Грязний, замучений, покажи, що з рукою. Отакий кошмар, да? Поламав? Ужас. Нічого, все буде добре. Доброго раночку. Як змогли ви зрозуміти по заставці цього відео, Лавро зламав собі пальці. Ось така ситуація у нас трапилася. Вчора багато не знімала, бо не було коли. Це також в кінці трішки підзнімала, коли вже йому все замотали. Скажімо так, спортивна травма. Якби не займався би спортом, лежав би на дивані, цього би не трапилося. Але нічого неможливо зробити. Спорт таке діло, футбол також, що бувають травми, бувають різні. А як це трапилося? Він стояв на воротах, він неправильно, скажімо так, відбив м'яч, получив по пальцях гарно м'ячем. Потім він щось там поплакав трішки, ще навіть футбол грав, все було добре, потім щось не вийшло забити, він ходив там щось психував, як завжди, щось йому там не подобалось, потім до мене підходить і каже, я не можу пальця розігнути. Я дивлюся, він уже посередині синій розпух. Ми зразу його вже після тренування, правда, бо це вже кінець був, забрали, повезли його в лікарню, в травмпункт, зробили йому знімок і кажуть, да, вказівний палець посередині зламаний. Наложили йому зразу гіпс, тому він тепер з гіпсом. Ось така ситуація. Будемо ще пробувати, може, вийде в нас знайти йому шину таку каркасну, щоб просто зняти гіпс і поставити її, бо там всього один палець і потрібно його просто закріпити, щоб він його не згинав. Тому, можливо, знайдемо правильну таку шину. Сьогодні хочемо поїхати це подивитися і можна буде зняти гіпс. Як ні, то буде ходити. Сказали ходити 2 тижні йому, відновлюватися, тому поки ось такі справи. Плакав він всього один раз. Він навпаки вже вечором навіть йому було вже цікаво його розмальовувати, сказав, що піде в садочок, покаже всім, всі будуть розмальовувати, йому вже весело. Тому, в принципі, нормально. Не знаю, правда, наскільки його вистачить, коли він буде його знімати, чи не буде він знімати його взагалі, поки не знімаю. Бо я, якщо чесно, думала, що він почне його знімати одразу. Єдине, що яка зараз проблема, це те, що дуже тяжко на нього щось діти, він пищить, не дається діти. Я сьогодні його зранку одівала, це був просто якийсь жах. Тому ось так. Кажу, Ілля, якби поїхали в Карпати, цього би не сталося. Але, ну, футбол, це... Я взагалі думаю, що це мало би статися в будь-якому випадку, тому що він завжди стає на ворота, він не слухає те, що йому говорять, як правильно відбивати. І, ну, от така ситуація і могла трапитися. Думаю, все одно би вона трапилася. Я взагалі здивована, що вона не трапилася ще в нього раніше, що він собі нічого не зламав. Бо Лавро він такий в нас. Ось такий він. Тому Будемо відновлюватись, лікуватися. А зараз ми з Іллею їдемо в Хмельницький. А чому ми їдемо в Хмельницький, зараз будемо вам розповідати. Їдемо не на Іллі машині, їдемо на моїй. Іллі машину ми відремонтували. Ось тоді, як ми казали, що в нього там потрібно було поміняти якісь там йому запчастини. Це не гарантійний випадок, можна було змінювати будь-де. Тому ми замінили в нас в Вінниці на Bosch сервісі, щоб не їхати в Хмельницький, тому що ціна однакова. А зараз їдемо на моїй. Чому? Тому що надіємося, що це буде гарантійне. У мене машина на гарантії, що це буде гарантійне обслуговування, тому нам потрібно показати саме там. Якщо буде не гарантійне, тоді будемо вже вибирати, де ми будемо робити, як нам буде краще. А що з машиною зараз, що з машиною трапилося? Зараз зміню трошки картинку і будемо вам розповідати. Все, ми приїхали. Ой, вітер такий. В тебе ключі. Зараз віддамо ключі на СТО і розкажемо, що ж таке трапилося з моєю чудовою, прекрасною машинкою. Що, Ілля, віддав ключі? Йдемо їсти. Он сервіс. Це між якими автосалонами, бо мене питалися? Це між Шкода і Субару, виходить. От сюди заходите, отут от сервіс. Получається, по Вінницькому вже шосе, правильно, так як дивилися?
Да.
Вон, біля автовокзалу. Так, йдемо з Іллею їсти, бо я тут знайшла кахве. І зараз розкажемо по дорозі. Ні, не на вокзалі. Іллі кажу, вітер такий. <laughs> Нічого не видно. Вітер, звісно, суперсильний, але розповідаю, що трапилось в мене на моїй машині перестала працювати камера заднього виду. Ілля каже, поїдемо, щоб не їхати в Хмельницький, це нічого такого життєво важливого, поїдемо до нас на сервіс на Hyundai. Тут, мабуть, там може відійшов якийсь шнурок, а можливо, потрібно щось замінити, там нічого такого важливого немає, це буде все швидко, поїхали, запишися, буде все класно. Коротше, ми записалися, робили там 3 години, 3. Точніше, нічого там не робили 3 години, 3 години перевіряли і нічого не знайшли. Іллі довелося дзвонити сюди, В сервісний центр в Хмельницькому і їхати сюди, щоб вони подивилися, в чому проблема, тому що камера не працює. Зараз я ставлю ставочку таку, вона не переключається, коли включаємо задню передачу, вона не переключається, коли просто нажимаємо на кнопочку. Таке враження, що взагалі її немає. Вона навіть чорним не показує, просто от вона пропала і її немає. Так як вона в мене, скажімо так, комплектація машини є, дуже образливо, що вона не працює. Вона має працювати, машина не стара, їй навіть ще 2 роки немає. Тому будемо цю ситуацію виправляти. Поправила трішки волосся. Ситуація ще в чому? Тому що машина в мене на гарантії. Якщо ми б повезли десь її в інше місце, у нас в Вінниці є хороші майстри, не в Hyundai, ще раз повторюся, там дуже довго робили, нічого не зробили, нічого не знайшли, ніяку причину. І, мабуть, би ще день би не змогли знайти. Ілля вже психанув, забрав машину. Є гарні у нас спеціалісти на Bosch сервісі, є гарні у нас на Kia, але нам так не підходить, тому що машина по гарантії, і нам потрібно вести саме на сервісний центр Hyundai для того, щоб зробили це все діло по гарантії. От ми приїхали в Хмельницький, віддаємо машину, будемо дивитися і далі будемо вже вирішувати, це буде гарантійний випадок, і потрібно буде по гарантії робити, чи не гарантійний, і потрібно буде замовляти якісь запчастини, і тоді вже вирішувати, де це все робити. На-на-на-на-на. Там за поліцейською стоїть, не видно. Так, а ще у нас проблема, кстати, була з шинами. А вон стоїть. Це ж моя стоїть? Ні, це нова стоїть. <laughs> А за шини зараз розкажемо, тому що це в багатьох зараз така проблема. Ні, це не моя, це просто друга. І так, вже сіли, їдемо назад, розказую, що було з колесами теж. Щось в одному колесі показувало, що низький тиск, показував спочатку 2,1, потім ми підкачали на шиномонтажці, воно почало показувати, що всі вони 2,3, але все одно постійно була помилка. Одне колесо менше і все, воно мені викидувало на панелі, заважала ця от помилка, скажімо так. Поїхали ми з Іллею ще раз накачали, Ілля вже накачав 2,5, а воно все одно показує, що в цьому колесі помилка. Що Ілля зробив на Bosch-сервісі, що воно скинулося? В нових машинах воно десь там скидається, але ми не знайшли, де воно там має скидатися. Як зробили на Bosch-сервісі? Вони його накачали до 3,5 і спустили вже до 2,4. І ця помилка зникла, бо ми качали до 2,5 щось там самі, і воно нічого не дало, да, Ілля? В общем, отак. І викидало цю помилку. Тому, якщо у вас теж така проблема, бо зараз кажуть, що часто ми поки сиділи в цьому сервісному центрі, то теж приїжджали і казали, що це таке, в одному колесі помилка і качаємо, а воно все одно не проходить, не проходить, і ніяк ця помилка не проходить. Тому що машина вже побачила, що воно там щось, тиск не той, скажімо так, низький, і все, і постійно потім не бачить. Тому потрібно дуже сильно його накачати і спустити. І тоді буде показувати правильно. Тому зараз за того, що холодно, Десь чуть-чуть холодніше, десь чуть жарче, то воно неправильно показує. Тому ось така ситуація. А що нам сказали ще на Hyundai? То, що говорили, в принципі, ще Іллі по телефону, тому що Ілля дзвонив сюди зразу. Вони сказали, приїжджайте. Скоріше всього, що це полетіла камера, тому що в цих Hyundai дуже часто така проблема, просто сама по собі полетіла камера. Ілля каже, не будемо їхати на Хмельницький, раді цього камери це мають і вже на Вінницькому теж знати, що це така проблема. Це ж не то, що там ці Тусани, там він один там на всю Вінницю, правильно, їх дуже багато. Проблема багатьох машин, значить, мають, в принципі, розібратися і зробити це все одразу. То ось, поїхали ми на Hyundai до нас, і вони 3 часа шукали, не знайшли, так і не поняли, що це камера. Потратили час, якби поїхали сразу сюди в Hyundai, то вже камеру би замовили. Тому зараз перевірили, подивилися, все-таки камера, замовили, тепер потрібно чекати 2-3 тижні, що прийшла, тому що це все-таки гарантійне, і потрібно очікувати, щоб вона прийшла і її ставити нову. Ілля ще мені говорить, що в нас має бути ТО там в січень-грудень місяць, то каже, зараз, бо там перепонка. Тому ситуація ось така. Замовлять вони камеру і потрібно буде їхати ще раз. Тому ми вирішили, що зараз якраз прийде камера і поміняємо за одну камеру і зробимо ТО. Щоб по 2 рази не їздити, не їхати зараз, а потім ще їхати через місяць. Тому одразу зробимо і ТО, і перевіримо все інше, і камеру. Тому що це якось в один момент сталося, і зразу і камера, і шини, і все разом. Я вже Іллі кажу, що це вже все пороблено <laughs> щось в машині. Що таке случилося, що одне і друге. Але з шинами на місці розібралися, а ось з камерою не виходить. В принципі, її можна було теж зробити, так як я говорила. Можна було і в Вінниці зробити там на Bosch сервісі чи ще десь. Ну це тільки за гроші. Для чого робити за гроші, якщо у нас, по-перше, гарантійне обслуговування, по-друге, ну якби ми вже купляли машину зразу з нею, за нею вже оплачено, і хочеться, щоб вона працювала, правильно? Тому будемо ремонтувати і робити то, тому потрібно буде ще через місяць їхати знову в Хмельницький, тому що з Вінницьким у нас сервісним центром щось ніяк не виходить. Сам автосалон, до питань до автосалону немає, а от до самого СТО є питання дуже довго. Там, до речі, ми як з Іллею були, то жінка приїхала перед нами і дуже сильно жалілася, каже, що це саме, як це правильно сказати, дуже саме довго її тримали. Вона каже, ніде, ні на одному СТО так довго не тримали. Ми сиділи там 3 години, 3, а вона приїхала перед нами на час раніше, вона сиділа 4 і їй нічого не зробили.
А люди, які приїхали вже після нас, їхню машину тільки 40 хвилин, через 40 хвилин тільки завезли її на обслуговування. Тільки через 40 хвилин, вони 40 хвилин чекали. І там всі жаліються, я не розумію, це проблема така постійна. Ілля каже, може вже цей раз такої проблеми не буде. Можливо, ми вже приїдемо і все буде просто чики-піки, все буде класно, і вже, можливо, змінилося. Тим більше він каже, камера, ладно, з рулем там не могли щось розібратися, там, чи ТО. Ну, камера — це нічого такого життєво важливого, що прям зрозуміло, що хочеться, щоб вона працювала, як вона є. Ну це ж не таке, що там прям вже кошмар. Можна трошки почекати і зробити. Але вони за 3 години навіть не поняли, що вона не працює. Просто не змогли підключити, подивитися, що камера сама по собі не працює. Вона навіть, ну, її не показує машина, вона її не бачить. Тому така ситуація. Їхати на ТО туди точно не будемо. Ілля сказав, що це був останній раз, <laughs> коли він туди їздив. Він каже, все, більше я на це не поведуся. Тільки, тільки Хмельницький і все, більше ніяких інших варіантів. Розкажи, чому ми в Карпати не поїхали? Бо не було спочатку місць. Щось ні в Ведмеже, ні в Морві, а ми хотіли тільки туди. Щось морочили собі самі голову, а потім передумали і вирішили, що Ілля? Що ми поїдемо в друге місце, яке не скажемо. <laughs> Це буде інтрига. Да? Класне, будуть якраз класні новорічні випуски. То, що надо, то, що надо. Тому це навіть краще, ми довольні, що ми не поїхали, все-таки місць не було, і ми їдемо в зовсім друге класне місце. Це случилось якраз таки так, як треба, бо ми собі думали вже з Іллею все, не поїхали в Карпати, щось розстроїлися, але вийшло ще лучше, чим ми могли собі, да, очікувати. Лавро все одно зараз би і не, ну, може би і руку би не зламав, якби був би, не, <laughs> був би в Карпатах. Але зараз він вже точно не поїде, бо йому не можна плавати. Це хіба дивитися якісь там другі варіанти без плавання. А Ілля каже, що по 100 раз їздити в одні й ті самі місця. Сьогодні вже що п'ятниця, зараз поки туди-сюди, вже Марко опять в школу. І нема ніякого сенсу. Тому... А поки мчимо за ким? За Лавром, да?
Лавро, покажи мені руку свою. Покажи руку, Лавро. Як ви бачите, ноги у Лавра цілі, тому він прийшов на тренування, буде тренуватися. Правда, вже на ворота сказав, вставати не буде. Все, ворота для нього закінчилися, буде просто бігати, тренуватися. Знаєте, я іноді думаю, що я дуже поганий блогер, тому що зазвичай, коли трапляються такі ситуації, як з Лавром, то інші витягують з цього просто по максимуму. Знімають відео, роблять такі підводки різні, показують, все роблять. А в мене просто не було часу знімати. Я вже зняла в кінці, а знімати от саму ситуацію не було часу. І зараз дивлюся і думаю, ну чому я не зняла більше, просто як йому навіть той гіпс налажили, просто було ні до цього. І зазвичай в мене, коли такі ситуації трапляються, а з Лавром їх трапляється дуже багато, в мене телефон десь валяється і мені просто не до нього. Тому потрібно вчитися бути більше блогером. А поки дивіться, у Лавра все добре, заказали йому таку йому шину на палець спеціальну. Тому, як вона прийде, будемо йому дивитися, замінювати, тому що він не особо тим гіпсом. Він то його носить, але він не дуже його сильно береже, падає на нього, щось там сам з ним робить. Я бачу, що в нього вже пальці окремо від гіпса, і він вже потрібно йому замінювати на другу. Тому заказали йому таку каркасну шину на один палець і будемо вже йому пробувати замінювати гіпс на неї. Він, до речі, не жаліється, бачите, він бігає, йому все подобається. Він один раз тоді тільки плакав, як зламав, більше після того не плакав, він каже, що все супер, все класно.
Здорово! Руха, артист.
Тому на цій весело-невеселій ноті будемо закінчувати наше відео, а з вами зустрінемося вже скоро в новому. Бувайте!